Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Швидкість радості. Івана 15:11. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Рухайся зі швидкістю радості. Ця фраза спала мені на думку, коли одного ранку я молитовно обмірковував майбутній рік, і вона здалася мені влучною. Я мав схильність працювати до перевтоми, тож вирішив у наступному році працювати в приємному темпі, звільнивши місце для друзів та радісних занять. Цей план працював до березня. Саме тоді я уклав партнерство з університетом, аби наглядати за тестуванням курсу. Мені потрібно було набирати студентів та викладати. Отож я почав працювати понаднормово, щоб не відставати від графіка. Як я міг тепер рухатись зі швидкістю радості? Ісус обіцяє радість тим, хто вірує в Нього, бо вона приходить через перебування в Його любові та молитві. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Ця радість приходить як дар через Його Духа. Я зрозумів, що міг зберігати радість під час моєї зайнятості лише тоді, коли щовечора проводив час у спокійній довірливій молитві. Оскільки радість настільки важлива, ми маємо надавати їй пріоритет у нашому розкладі. Водночас, життя ніколи не перебуває повністю під нашим контролем, тому я радий, що нам доступне ще одне джерело радості – дух. Для мене йти зі швидкістю радості тепер означає рухатися зі швидкістю молитви, тобто знаходити час для отримання радості від її дарувальника. Що затьмарює вашу радість? Як ви сьогодні будете відпочивати в присутності дарувальника радості? Помолимось. Святий Дух, будь ласка, наповни мене Твоєю любов'ю, миром та радістю. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».